Всім привіт! Хочу поділитися з вами своєю новою роботою. Це павутинка. Мені захотілося зв'язати візерунком, а не просто лицьовим полотном. Тож в'яжу по колу, набрала 240 петель, розділила маркерами навпіл і в'яжу до пахв. Чи буду розділяти на дві частини і в'язати зворотніми рядами, або буду в'язати реглан знизу, я ще не вирішила. Якщо у вас є думки з цього приводу, пишіть коментарі. Інформацію по пряжі залишу фото в правому куточку. По спицям, значить, 4 і 5 це резиночка. Висота резиночки 4 см. Ви, звичайно, можете в'язати свою висоту по бажанню. Полотно в'язала номер 5 спицями. Основне полотно. Після резинки починаю в'язати з 23 ряду по схемі. Для чого? Для того, що спочатку першого ряду там іде в нас зменшення, є по дві петлі ми разом пров'язуємо, по три петлі разом і утворюється хвиля. Ось мій зразочок. І ось такий хвилястий край у нас виходить. Тому, коли в'яжу з 23 ряду, край більш-менш рівний, ну, він мене влаштовує. Так, далі нюанси по візерунку. При в'язанні по колу початок ряду трішки зміщується. Ось в мене початок ряду, а маркер ось уже де знаходиться. Це така особливість цього візерунку. Не дуже він простий для початківців, але складного зовсім такого немає, з ним можна справитися. Тому, якщо потрібно відео, як пров'язати по колу, пишіть також коментарі, ми пров'яжемо разом по колу, якщо це комусь потрібно. Якщо ні, то ні. Значить, просто треба розуміти, що ось у нас є маркер, відмічаємо перший ряд, а далі він трошки буде зміщуватися. І просто, щоб зрозуміти, де ви знаходитесь по схемі, потрібно спочатку візуально пройтися, повернутися назад, зрозуміти, в якій точці ви знаходитесь, і тоді вже просто пров'язувати, йти вперед. Знайти місце там, де ви зрозуміло вам, де ви знаходитесь. Я орієнтуюся завжди ось по цих петлях. 7 петель ідуть отак, і я орієнтуюся вже.
Де я знаходжусь, ось так повертаюсь назад візуально, а тоді пров'язую по схемі. Так, маркер, тому маркер є обов'язковим. Що ще яку вам надати інформацію по цій павутинці? Значить, в'яжемо по схемі, це не парні ряди, а парні лицьові ряди. Є ще відео на каналі, як в'язати зворотні ряди. Залишу посилання під цим відео, тому що якщо в'язати зворотні ряди, також у нас буде зміщення і піде отак полотно в сторону, і буде хвилясте дуже. Нам цього не потрібно. Тому є така особливість, я все розказую в відео, ви можете перейти по посиланню і подивитися. Так, а я продовжую в'язати далі. Слідкуйте, будь ласка, результат обов'язково покажу, як павутинка сидить на мені і що в мене з цього вийшло. З мого експерименту.